У Полтавській дитячій художній школі відбулися батьківські збори. Присутні чекали на звіт директора Лідії Орел, адже й досі невідомо, де саме навчатимуться учні школи з початку опалювального сезону. Газові котли вже давно вичерпали свій ресурс. Вмикати їх небезпечно, наголошує керівництво закладу. Замінити обладнання неможливо через відповідні нормативи, пояснює директор школи.
По сучасним будівельним нормам в дитячих навчальних закладах заборонено встановлювати котли газові в підвальних приміщеннях. Ці норми ДБН вийшли в 2001 році.
Газове господарство виготовило для художньої школи технічні умови, де вказано, що необхідно побудувати виносну котельню, яка не може бути розміщена ближче, ніж на 8 метрів до будівлі школи. Та для цього необхідно отримати дозвіл краєзнавчого музею, який є власником землі. Цього дозволу школа не отримала, розповідає Лідія Орел. Тому було прийнято рішення про перенесення художньої школи до мікрорайону Алмазний. Батьки впевнені, ситуацію з опаленням можна вирішити і залишити за школою приміщення в історичному центрі міста. Тим паче, що на ремонт навчального закладу виділено близько мільйона гривень, з яких на відновлення газових котлів наразі не витрачено ані копійки.
Я б прийшов би на сесію міської ради, побачив би оцю цифру 992 тисячі виділених коштів, але не використаних, і сказав би: шановні депутати міської ради, шановний Олександр Федорович, бо мені там вже приписують, що я там такий-сякий. Значить, шановний Олександр Федорович, у нас є більш нагальні проблеми. Школа не використовує ці гроші. Давайте виділимо їх першій міській лікарні.
Присутні на батьківських зборах пропонували альтернативні способи опалення.
Что мы сделаем? Я заранее, что это самое, чтобы все поняли, что можно сделать. То есть эти приборы будут работать, сказать, ступенчато. Один работает, но они будут соблюдать температуру, которая нужна. Эти приборы будут учитывать тепловыделение от учащихся, тепловыделение от солнца, все тепловыделения, которые есть.
На будь-які пропоновані варіанти розв'язання проблеми з опаленням директор художньої школи відповідала, що це зробити неможливо, і знаходила різні аргументи для відхилення пропозицій. Учасники ж зборів пропонують керівнику проаналізувати, чи на своєму вона місці.
Якщо цей господар, який зараз ним керує, не може це зробити, мабуть, він, ну, недостойний це робити. Варіанти є. Треба шукати просто шляхи. Якщо ви не справляєтесь з цією посадою, вам треба піти. Якщо ваші рішення, які ви пропонуєте, блокує міський голова, треба про це говорити. Треба про це говорити.
Батьки учнів художньої школи вирішили взяти ситуацію в свої руки. На зборах обрали голову батьківського комітету і чотирьох його представників. Ця найбільш активна група буде співпрацювати з депутатами та іншими офіційними особами, аби зберегти за художньою школою будівлю, у якій вона знаходиться понад 60 років.